Вітаю всіх добрих друзів програми «Віра, Надія, Любов». Я Тетяна Цимбал. Триває літо, канікули, відпустки. А ми продовжуємо знайомити вас з подіями, що відбуваються. І ось у мене в руках подяка, яку ми дістали за творчу співпрацю з посольством Литовської Республіки, громадською організацією «Серце до серця», які вже вдруге проводять конкурс малюнків, фотографій та плакатів, що називається «Дружать діти на планеті». Ми, безумовно, радіємо з того, що багато дітей і підлітків беруть участь в цьому конкурсі, отримують призи і можливість спілкуватися. Про цьогорічних переможців, які з різних куточків України з'їхалися на нагородження до посольства Литви у Києві, далі в сюжеті.
Групове фото на сходах посольства Литви в Україні. Сьогодні тут головують юні українці, саме їх фотографують і знімають на відеокамери. Вони – переможці другого міжнародного конкурсу малюнків, плакатів та фотографій «Дружать діти на планеті». Ось Юля Симонович із Луцька. Дівчина досі хвилюється після нагородження. Її ж уперше приймають у такій поважній установі. Для конкурсу Юля намалювала веселу компанію – світлокосих литовців та чорняву українку. Каже, були натхнення і хороший настрій.
Юлічка, а це портрети твоїх друзів чи це просто узагальнені риси якісь людей?
Ну, взагалі, це моя фантазія. Я зображаю те, що в мене в голові, ну, можна так сказати. Ось, ну, друзів я тут не зображувала, я рідко зображую реальних людей. Я зображую свої фантазії переважно. Я хотіла зобразити, що потрібно жити здоровим життям, бути здоровою людиною, що це набагато краще, ніж робити щось погане. Ну, це не тільки для батьків, щоб бути здоровим, це навіть для себе. Ну, на мою думку, потрібно якось своє життя зберегти, щоб дати життя іншим поколінням. Я хочу більше приймати участь в таких конкурсах, то вони надихають.
Особливо, якщо займаєш призові місця, як от ось це перше.
Бажаємо тобі влітку дуже гарних малюнків, щоб ти картини малювала, і природу, і все, що тобі хочеться.
У мене ж є картини, в мене є персональна виставка в школі проводилась. Ну, я хочу подякувати дуже своєму директору Мартинюку Віктору Семеновичу. Він для школи робить дуже багато. Ну, і в навчальному процесі бере дуже активну участь, і в творчому. Тому дякую йому дуже.
Вони приїхали з різних куточків України. Є такі, що серйозно націлені на професійне володіння пензлем чи фотоапаратом, вчаться малювати в художніх школах, відвідують центри дитячо-художньої творчості. А є й аматори, але з дуже великим бажанням створити щось неповторне та емоційне від усього серця. Громадська організація, яка заснувала конкурс, так і називається «Серце до серця». І це найкращий спосіб народної дипломатії, коли повноважні і надзвичайні посли – це діти. Окрім дипломатичних установ, конкурс підтримали Міністерство молоді і спорту та Міністерство освіти і науки, бо діти пропагують здоровий спосіб життя, духовні цінності та навички спілкування, яких так бракує сьогодні багатьом дорослим. Міністерство внутрішніх справ також бачить велику користь у творчості. Вона має заповнювати ті прогалини в житті підлітка, куди може війти злочинність або небезпечний екстрим. Краще ж малювати графіті й плакати на стінах, аніж вкривати їх нецензурними словами чи стрибати з дахів, каже начальник управління міліції у справах дітей Олексій Лазаренко.
Це розширяє не тільки кругозор самої дитини, але і дає можливість зрозуміти, що в даному глобалізованому світі потрібно дитині. Тому, звичайно, що такі конкурси «Від серця до серця», «Дружать діти на планеті», вони сприяють тому, що оця комунікація між дітьми налагоджується. Саме головне, що розвиваються комунікативні здібності у наших дітей, адже на практиці можу сказати, що в більшості діти-правопорушники, вони страждають від того, що немає комунікації. І задля налагодження такої комунікації вони здібні піти на правопорушення для того, щоб привернути увагу іншому, бо такими нормальними людськими здібностями комунікативними вони не обладають, не мають їх. Тому вимушені для того, щоб таку комунікацію налагодити, щось зробити таке вже за межами дозволеного.
Сашко Горлов із Лисичанська підтверджує думку полковника Лазаренка. Коли прагнеш зробити щось красиве, голова і руки працюють саме на це, а на дурниці часу просто не лишається.
Ну, в основном люблю фотографировать природу, Больно уж приятно сейчас наблюдаются пейзажи на улицах. Очень красиво.
А для конкурса какую идею взяли, что вы себе придумали?
Ну, своего рода состязание двух команд. Противоборствуют мои очень добрые друзья. Ну, в двух командах вообще.
Фотографом хотите стать или оператором?
Ну, больше не как фотографом, а больше как художником. Ну, да. Ну, рисунком я занимаюсь более чаще, чем фотографией. Ну, считай, хобби.
А ось ще одні майстри фотографії – сестрички Бабаян з Одещини. Фотографували вдвох один об'єкт – меншу сестру.
Сколько ей, вашей 5 лет.
Ей 5.
Как вы ее уговорили модель? Или вы просто словили момент, когда она была такая веселая?
Ну, пытались ловить момент, <laughs> когда ничего не получилось, решили ее уговаривать.
А с какого дубля вы ее сняли? Вот сколько фотографий вы сделали, чтобы ее снять? Так?
Фотографий 20, <laughs> наверное. 20, если не больше.
А кто из вас именно фотографирует, а кто режиссирует? Вот как-то у вас разделено это, вот, чтобы сделать такую коллективную фотографию?
Там все вместе, да.
Вместе, То есть вы обе и режиссируете, и исполняете, да?
И фотографируем, да.
А сколько вы уже лет фотографируете? Сколько вы занимаетесь?
Ну, годика два, да. Надеемся, что получится принять участие в этом конкурсе и в третьем году. Думаем, все будет хорошо.
А какой у вас фотоаппарат, девчонки?
<laughs> Как сказать, обычно.
Інші сестри Олеся та Марія Сукмановські із Львівської області дістали по диплому кожна. Дівчатка подавали на конкурс роботи у різних номінаціях, хоч їхні роботи й близькі і об'єднані яскравим баченням навколишнього світу.
Хто перше захопився малюванням з вас?
Сестра.
Та, я думаю, що я.
Зазвичай молодші щось малюють каляки, а старші вже правлять, кажуть, що ти намалювала, я зроблю краще, да?
Так. Так, цікаво.
Сестра в тебе критик чи навпаки, чи помічник, старша сестра?
Старша, я думаю, що і критик. Ну, вона знайде мої недоліки, я зразу все підмалюю, все як має бути.
А ти їй як допомагаєш, якісь, може, свіжі ідеї?
Ну, іноді допомагає, мені здається, тому що вона перша зайнялась малюванням, перша почала ходити до Центру дитячої та юнацької творчості. Ми, до речі, з Золочева, Львівська область. Ну, і вона завжди підмічає теж мої недоліки, і я стараюсь прислухатись до її таких порад, тому що це взагалі дуже важливо, особливо коли, ну, це ж сім'я, це ж взагалі дуже.
У вас один вчитель на двох, чи у вас різні?
Так, у нас є Гевко Галина.
І у вас дуже схоже світобачення, таке яскраве, насичене, да? У вас все в житті тут добре, ви бачите все.
Так, у нас все добре, і справді ви підмітили, у нас однаковий стиль, тому ми ж сім'я є. Так.
Для мене особисто є дуже важливо, тому що як учасник бойових дій, півроку в миротворчому контингенті в Косово, я думаю, що завжди тішишся за своїх дітей, те, що вони малюють такі прекрасні твори, можливо, навіть пов'язані з миром, з любов'ю і з те, щоб всі діти жили на світі щасливо.
Я думаю, что это очень важно для каждого человека. Это не просто как бы детский такой период, когда хочется рисовать, но важно, чтобы эти дети и в будущем остались творческими. Это творчество помогает в любой работе, кем бы человек ни занимался. Ну, для нас рисовать уже, я не знаю, некоторые у нас более способные, некоторые меньше способные, но я, например, не рисую сам, но, конечно, то есть с удовольствием вспоминаю те годы в школе, когда нам нужно было рисовать на разные темы и на свободные. <laughs> Да.
А сейчас как бы вы нарисовали Литву? Как вы ее видите, вот современную Литву?
Ну, современная Литва действительно, она, скажем так, очень-очень разная. Людям впечатляется природа у нас, которая, ну, скажем, у нее нет каких-то экзотических вещей, но природа такая натуральная, красивая. Я думаю, в Европе не так много мест, где сохранилась такая природа, я думаю, как и в Украине. Я думаю, что все в первую очередь нарисовали бы природу и море, наверное.
Юні переможці з литовської сторони ще чекають на таке ж свято з подарунками та призами у колі добрих друзів. І таке свято неодмінно буде, бо коли дорослі лише планують майбутнє, діти створюють його своєю енергією і мріями, втіленими у творчості.
А тепер знову повернемося до теми літнього оздоровлення дітей. Існує такий стереотип. Дитячий відпочинок – це стандартні корпуси, суворі педагоги, дискотеки. Ну, це дійсно стереотип. От у таборі «Скаутвіль» діти живуть в наметах просто неба, самі готують їжу і проходять безліч випробувань. І все це для того, щоб гордо носити звання пантери або лиса. Кожен, хто хоч раз побував тут, мріє повернутися. Чому? Дізнавалася журналістка Тетяна Боброва.
Смотрите, ребята, как мы умываемся. Мы берем черпачок, все видят черпачок. Мы набираем в него водичку, идем к умывальничку, идем, идем, идем к умывальничку, наливаем в умывальничек водичку, подставляем туда ручки и умываемся. Демонстрируй.
У літньому таборі «Скаутвіль» діти не просто здобувають туристичні навички, а вчаться жити в гармонії з природою. Відкривають навколишній світ і щось нове у собі, бо навіть слово «скаут» означає розвідник, першопрохідник.
Скаутинг – это методика воспитания детей на примере. То есть это не так, что сказали что-то и все, а сказали, и дети должны это сделать, и они видят пример взрослых, как это делается. Если нужно поставить палатку, детям показывают, как ее ставят, а потом они ее сами ставят. И они каждый раз эту палатку ставят лучше. Также и костер. Они первый раз костер сложно развести, потом второй раз легче. А потом уже на 20-й раз костер разводится там с одной спички, в сырую погоду. То есть все это тренируется.
З такими інструкторами нічого не страшно. Ані заблукати в лісі, ані потрапити під зливу. Навчать, як обігрітись, як здобути їжу і поставити дах.
Для того, чтобы она не протекала, мы берем вот такой вот колышек. Это называется колышки. Вы видели, они у вас есть вокруг палатки. Мы берем, вставляем его в резиночку и под углом вставляем его в землю. Вот так и под углом. Смотри, вот так под углом. Раз, под деревяшечку. Раз, засовывай до конца. Оп.
В Україні новітній скаутський рух розвивається з початку 90-х. Охочих поповнити лави скаутів щороку все більше, бо цікавих справ тут чимало.
Деятельность скаутов Киева вообще, ну, как бы она не ограничивается точно лагерем. Это один из проектов организации. Мы работаем на протяжении года. У нас есть образовательные программы, есть мероприятия, которые мы проводим, есть игры, которые организовываем. Дети на протяжении года работают, проходят обучение. И Скаутвиль — это такая площадка для реализации детских идей, которые они наработали, которые они получили на протяжении года, и потом могут реализовать и научить еще кого-то тому, чему они учились на протяжении года.
Здравствуйте, меня зовут Саша, и мы будем делать танки. Значит, что нам для этого понадобится? Форма, кузов и дуло. Значит, мы берем горячий клей и приклеиваем его к кузову. На сам этот кузов мы приклеиваем как бы еще один кузов, на котором у нас будет держаться дуло. Вот. И пока потом, вот когда это все засохло, мы берем и как бы намазываем вот здесь вот клей.
Саш, не, ты хочешь наверху?
Тихо.
А, да.
И вот здесь, чтобы лучше держалось. Вот. Потом мы склеиваем и держим, чтобы оно засохло.
Вот это тяжелый танк британской армии, ТОГ-2. В нем экипаж на войне использовалось от 6 до 11 людей. Вот это танк Черчилль-7, самый многоиспользуемый после Матильды тяжелый танк британской армии.
Сашко та Іван майструють ці моделі не лише задля втіхи. Ввечері вони зможуть продати їх на ярмарку за місцеву валюту – розгуляйчики. На такі гроші тут можна купити солодощі або сувеніри, які зробили інші юні таланти. А найбільш вигадливі скаути пропонують покатати на власній спині, приладнавши до себе табличку «Таксі» або зробити масаж.
Ну, во-первых, они учатся самостоятельности. Вот они хотят что-то заработать свои первые деньги. Они начинают думать, что я хочу, допустим, стать таксистом. Либо гвоздики ты можешь взять возле дерева справа, вот там вот, взять гвоздики, возле... Есть там гвоздики, спроси у Егора. Вот, они хотят что-то сделать, чтобы за это получить какое-то вознаграждение в виде тех, ну, своеобразных разгуляйчиков, за которые они могут получить то, что в лагере, грубо говоря, нет. У нас сок не часто, потому что это такая сладость, это, ну, можно получить сок, какое-то печенье, вот. И они так как-то пытаются, мы пытаемся им привить, что надо, чтобы что-то получить, надо что-то сделать. Чтобы не было такого, что дайте мне, дайте, дайте. Они вот как бы начинают думать и пытаться самореализовать себя и свои идеи.
Несмотря на то, что ему может быть 6 или 16 лет. Адаптация по-разному, в принципе, проходит 3-4 дня организационного периода, и все детки адаптируются, все детки учатся, и потом приезжают домой и умеют делать множество разных полезных вещей.
Навчитись нового і перевірити свої сили можна не лише на майстер-класах чи в гуртках. Найхоробріші скаути демонструють свої вміння в лісі. Тут можна вибороти звання лиса, пантери, інших представників дикої природи, які демонструють спритність, витривалість, силу і навіть хитрість. Приміром, щоб отримати звання лис, треба сховатись і замаскуватись. А от щоб називатись чорною пантерою, доведеться цілий день не їсти, не говорити, ще й змайструвати собі гніздо на висоті 2 метрів.
Таких званий леса есть несколько. Есть беркут, где необходимо еще приготовить еду себе на гнезде, построив его на высоте 3 метров, организовать себе там туалет и приготовить место для приготовления еды и просидеть там сутки. Ну, то есть такие интересные испытания, в которых дети с удовольствием принимают участие и очень рады тому, что они могут проявить себя, потому что в условиях города, к сожалению, не всегда можно научиться каким-то определенным вещам. То есть здесь есть возможность реализовать свои такие приключенческие идеи.
Куда-то пойти, что-то сделать.
А ще в умовах відкритої місцевості набагато легше перебороти власні страхи, зрозуміти й проявити себе.
Зачастую мы, взрослые педагоги, сталкиваемся с проблемой боязни жучков, то, что дети не привыкли, они не знают, опасные это насекомые или не опасные. Приходится им рассказывать, что это все нормально, даже комары, которые иногда жалят и достают ребята, и они там чешутся, и есть определенная функция этих комаров. Это